Він стояв під стінами Кремля і міг спалити Москву дотла одним наказом. Його ім'я наводило жах на все Московське царство. Це Петро Сагайдачний. Гетьман, який перетворив ватагу розбійників на регулярну армію Європи. Він не знав поразок. У шістнадцятому столітті він пройшов вогнем і мечем через московські землі. Міста здавалися без бою, а ворожі воєводи тікали, зачувши його наближення. Він штурмував Арбатські ворота і вже бачив страх в очах царя. Але в останній момент зупинив штурм. Чому? Історики сперечаються досі. Помер він як справжній воїн від отруєної татарської стріли, отриманої в битві під Хотином, де він врятував Європу від турків. Підпишись, ми повертаємо правду про наших героїв.